Всім привіт, дорогі підписники, гості мого каналу. Хочу сьогодні розказати вам про мою власну сумну історію в Америці. Кому цікаво, ставте лайки. Хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь на канал. Тут буде багато цікавих історій про життя в Америці. Нас тут і вкрали автомобіль Jeep Grand Cherokee. Ось на тому місці він і, і був припаркований на дорозі, тому що на парковок ніби місця нам не дали всередині, не було вільних, а краще було ось ставити все-таки на території. Ну, але тут багато людей ставлять, так що тут лікарня поблизу, emergency, і тут навіть і доктори, врачі зупиняють, припарковують, вірніше, свої автомобілі. Ось тут, на, на ось цьому місці, як сьогодні пам'ятаю, був автомобіль припаркований. А, і, певно, ці, що цим займаються, вони знають краще, який автомобіль їм потрібен, який легше всього е, завести двигун і вкрасти в результаті. Ось тут, ось тут він був і припаркований. Так що це <laughs> досить е, частий випадок в Америці, що можуть і автомобілі розбити скло. Дуже часто автомобілі їдуть з побитими вікнами, бо там щось залишили в автомобілі, тому нічого не залишайте. Ніякі сумки, взагалі нічого. Навіть бутилки порожні можуть розбити, якщо буде декілька бутилок, є випадки, що можуть розбивати скло, щоб їх дістати. Тому що люди хворі абсолютно, вони заради цих бутилок вони крадуть воду, упаковку води з магазину, виливають її одразу ж перед дверима і здають бутилки по десять центів. Ось так, ось так люди мислять, ось так вони взагалі там, я не знаю, як в нас, але в Каліфорнії там нібито до дев'ятисот доларів немає кримінальної відповідальності. І цим активно теж користуються грабіжники, крадуть з магазинів товари. Приблизно на цю суму ходять з калькуляторами.
Ось такі. У нас так само на балконі були бутилки. Ми мали, ну, йти в пункт, щоб їх, наприклад, повернути. Були там декілька мішків, і в нас теж вкрали порожні бутилки. Тому я про це якраз і нагадую. І так, чому я розказую, що Америка не рай? Ось ви бачите самі, як розбивають вікна, розбивають скло для того, щоб витягнути там, не знаю, що вони помічають, якийсь пакунок. Так що не рекомендую залишати в автомобілях кошельки, якісь речі, які можуть привернути увагу. Тому що в Америці це нормально. Того це печально, це дійсно ніякий не рай. Ось, як бачите, ось вибивають бічне скло, потім важко його знайти, замінити. Люди ось такою плівкою заліпляють і крадуть. Так що будьте обережні і обачні з цим. Таких випадків маса, просто маса. Ось йдеш по вулиці і дуже багато. Ось можна побачити, наскільки грязно. Ось як бачите, цих машин дійсно дуже багато. Так що відео буде ось таке. Це досить неприємно, так щось коли вкрали авто, і ти без коліс, ти не знаєш, на що тобі розраховувати. Виходиш, а машини немає.
А в Америці, як ви розумієте, без машини, як без рук. Ти, якщо тут потрібно за все платити, ти втрачаєш гроші, роботу.
Ось на таких машинках розвозять пошту. Так що Америка ніякий не рай. Думаю, хто тут висновки вже зробив сам. Ось по вулиці Маклахлін Бульвар. Досить багато дилерських. Можна придбати нові і вживані авто, але в хорошому стані.
Ти робиш report в поліцію, якби онлайн, бо можеш піти в офіс, але поліція навіть не приїжджає, це все робиться онлайн, і це займає якийсь час. І вся надія на страховку, що повернуть гроші, тому що автомобіль буде вже в неналежному стані при поверненні.
І ось так потім приходиться ось людям їздити після вандалів.
Е, ну, страховка якби повернула, тому що автомобіль ще не був на мені, е, на родичах. Якби тут все закінчилося в кінці успішно, але було досить неприємно, коли ти виходиш до автомобіля, тобі потрібно кудись з родиною поїхати, і його немає. Ну просто шок.
Ось, бачите, зараз машинки у всій красі. Ось. Таких дійсно багато. Так що не рекомендую нічого залишати всередині в автомобілі. Тому що крадуть, б'ють.
Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на канал, поширюйте друзям, знайомим.
До нових зустрічей, все буде добре, всім пока.